Вдихаю любов, видихаю подяку. Кожен мій подих – це Бога відзнака. Думка – насіння майбутніх подій. Слово – програма перебігу дій. Сію добро, хай розквітне воно, так заведено в світі давно. Що ти посієш, те й проросте. Полити любов'ю все розцвіте. Слова підбираю я обережно, бо діють вони беззастережно. Слово рятує і слово вбиває, прямо у серце воно потрапляє. Я дихаю в ритмі землі і небес, в дарунок отримую безліч чудес. Вдихаю любов, видихаю добро, хай простір заповнить Боже миро.